На тернопільському ринку традиційно продають домашні огірки, привезені з навколишніх сіл. Ціна маленьких сімдесят-вісімдесят гривень за кілограм, більші по п'ятдесят. Є у продажі заліщицькі та борщівські огірки, вони обійдуться у шістдесят гривень за кілограм. Продавці кажуть, ціна на огірки висока, адже цьогоріч у них низька врожайність. А от вартість помідорів на тернопільському ринку тішить більше. Томати, привезені із Закарпаття, коштують тридцять п'ять, заліщиків двадцять-тридцять гривень. Жовті помідори продають по сорок гривень за кілограм. Як завжди, у розпал консервації на ринку можна придбати набір для квашення чи маринування огірків та помідорів, який складається з кропу, петрушки, листя хрону чи вишні. Його вартість десять гривень, ще приблизно стільки ж доведеться заплатити за головку часнику. Журналісти «Терену» запитали у тернополян рецепти консервації огірків та помідорів на зиму, які полюбляють у їхніх сім'ях.
В літрових баночках закриваємо з кетчупом чилі. Вони такі гостренькі. А на зиму квасимо в трьохлітрових банках просто з сіллю. Три ложки солі на трилітрову банку, заливаємо водою, ну, туди спеції, кріп, хрін, чесничок. Помідори. В основному ми робимо томатний сік. Беру помідори, роблю дуже багато. Беру їх тако мию, а потім в здорову каструлю ножом. Трошки їх так почікала, почікала, помняла, помняла, потім вже в другу ємкість, щоб туди додати. Цілу каструлю на дно води трошки і кипячу їх, варю. Ну, недовго, поки вони м'якенькі стануть. Це я сьогодні вечором зробила, там двадцять літрів, ще двадцять літрів. На другий ранок все через друшлячок перетираємо, доводимо до кипіння, даємо трошки цукру, якщо кисленький, солі не даємо, хай собі солять. І все, і в стерильні банки і закриваємо.
Трошки консервую. Помідори, огірки люблю асорті. Там, де є і капуста, і перець, і морквочка, і огірочок, і помідорка.
Є різні так рецепти. Ну, основне в основі йде сіль, перець, правильно пропорцію підібрати, кріп, петрушка, цибулька, часник. Це основне у всіх рецептах, чи комбіноване асорті, чи окремо огірки, чи помідори. Ну, єдине, що до огірків петрушка не йде, а до помідора йде.
Зазначимо, на початку липня огірки були дещо дешевшими. До прикладу, домашні вартували шістдесят гривень, більші огірки з Борщівщини – тридцять п'ять, дрібні – сорок гривень за кілограм.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.